Майже півмільйона гривень передбачили на ремонти багатоповерхівок за програмою співфінансування у Хмельницькому. До кінця року планують виділити кошти на 10 будинків. Через війну, згідно із постановою Кабміну, капітальні ремонти не проводитимуть. Однак замінити вікна і двері, аби зменшити втрати тепла, реально. Про це йшлося під час телефонної лінії. Людмила Іванівна, яка мешкає в будинку на проспекті Миру, розповіла, ремонтів не було майже три десятки років.
Ми ж за енергозбереження всі, а вікна взагалі такі щелі ці дерев'яні, що
Заміна вікон вам ні ЖЕК, ні приватний, ні комунальний не зробить. Заміни вікон можна робити виключно по програмі співфінансування з міською радою. Міська рада профінансує, грубо кажучи, 80%, ще 20% мають зібрати люди. Треба це зафіксувати в протоколі зборів, де люди підпишуться, що готові, і, власне, тоді працюємо в тому напрямку. Ми ще до кінця року повинні встигнути їх поставити, ті вікна.
Левова частка скарг щодо обслуговування будинків наразі припадає на дві приватні компанії – ТОВ «ЖЕО» і «Домком». Хмельничанин Микола з будинку на вулиці Мазура поскаржився на підтоплення підвалу та бездіяльність обслуговуючої компанії. Про труби в підвалі розповіла й мешканка будинку номер 42 на вулиці Прибузькій.
Каналізаційний стояк у нас стоїть на пів кирпича, не на цілих кирпичах, а половинки кирпича, і хитається та труба. Вже пішла, вони її послали. Ну, звертайтесь куди хочете, каже.
За заміну труб і обслуговування труб відповідає ваша управляюча компанія, то ЖЕО, з якою ваша уповноважена особа підписала договір на обслуговування будинку. Тобто, по суті, у вас разом з ними є взаємні договірні відносини, де ви платите гроші, а вони виконують роботи. Якщо вони не виконують свої роботи, ви можете вибрати собі іншу управляючу компанію на загальних зборах.
З 3 листопада практично в усіх будинках Хмельницького увімкнули тепло. Нині мешканка будинку 48 на Кам'янецькій поскаржилася – батареї у її квартирі холодні.
Швидше за все, стояк забитий з часом, да, і його треба буде промити. Ну, але таке, хлопці трошки побавляться, але промиють. Якщо люди сплачують за тепло, то, відповідно, в людей має бути батарея тепла, це аксіома.
Ну так, просто хотілося б знати, ну хоча б реакцію якусь, чи вони будуть щось робити, не будуть, а то.
Будуть, точно будуть.
Мешканка Озерної поцікавилася можливістю облаштування пішохідних доріжок та створення нових зон відпочинку.
В країні військовий стан введений, війна, і видатки на будівництво і капітальний ремонт не фінансуються взагалі. Ми щось намагаємося дрібними поточними ремонтами якимось чином робити. Подивимось, можливо, спробуємо і там.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.